Глядачі каналу «Самий сік» знають військового і письменника в одній людині Мартіна Бреста. Він пише цікаво, часом майже поетично, а часом іронічно. От зараз якраз така його розповідь про наших неймовірних спеців Сили спеціальних операцій ССО. Вовкулаки. Спочатку все було нормально, бо людей було мало, і спецура мовчки собі їздила де треба і витворяла, що хотіла. Потім з'явилися стаціонарні блокпости, паролі на день, на ніч, фраза «Який скотч цього місяця мотаємо» і розуміння, що таке бусоль. Тому ССО, проїжджаючи клапана і зарулюючи на бойові позиції, стали представлятися інженерами. Цілком незрозуміло, як здорові дядьки в тактикулі, обвішані зброєю, як флібустьєри, могли проканувати за інженерів, але факт залишається фактом. Я бачив в армії інженерів, вони реально опрутніти, наскільки інакше виглядають. Цей номер проходив, в принципі, поки якийсь допитливий мобілізований не поцікавився. А якщо ви інженер, то де ваші плоскогубці, хрестоподібна викрутка і бухта польовки? Спецназери почухали тактичні окуляри і погодилися, що фігня виходить, плоскогубців немає. Вінтарі є, мультикам є, навіть карта болотів і БРК від комбата є, а от плоскогубців немає. Після цього ССО почали представлятися журналістами, але це швидко закінчилося. Інженерів в армії якось більше сприймають. Термін «військові радники», яким спробував козирнути один капітан влітку 15-го в полі під Старогнатівкою, теж не прижився, бо піхота одразу почала питати порад з нагальних воєнних питань, на кшталт «як виграти війну», «скока радникам платять атошних», ну і короночка пішла «чи є життя після дембеля». Специ сильно замислилися, коротше, з радниками теж не склалось. Довелося повернутися до інженерів, возити з собою плоскогубці, викрутку хрестоподібну, бухту польовки і про всяк випадок бусоль. Хрін його знає, нащо інженерам бусоль, але без неї спецура ще менш була подібна на інженерні війська, ніж без плоскогубців. Потім була спроба проїхати напередок, представившись військовими капеланами. Але тут вийшли справжні капелани і дали таких пілюль, що ССО різко возлюбили Господа нашого і пообіцяли навіть поставити свічку. І що характерно, потім поставили. Це кафе «Сєпар» ледво загасили.
Так би і мучилися нещасні наші специ, якби якомусь талановитому командиру не спала на думку ідея взагалі не представлятися. А щоби проїхати блок, просто підіймати руку на знак вітання. І все відразу пішло на лад. Скрізь всіх пропускали, зустрічали з радістю, наливали каву, проводжали, взагалі посміхаючись усім ротом. А особливо допитливим спецура, як і раніше, представляється то інженерами, то журналістами, то радниками, але ніколи капеланами. Тому, якщо ви запитаєте, чому на беретному знаку ССО у вовкулаки такий шикарний золотий пояс, оце бачите, то знайте, просто за цим поясом цей вовчара тягає плоскогубці, хрестоподібну викрутку і бухту польовки. І, можливо, бусоль. Слава Україні! Слава ЗСУ і ССО! Переможемо!